Ну і ще у нас відзначився за останній день заявою своєю відзначився Рамзан Кадиров, так, один із прихвостнів Путіна, з найбільш одіозних персонажів в російському цьому всьому паноптикумі і кремлівській шоблі, заявив, що він, виявляється, особисто і не проти стати президентом Росії і міг би балотуватися на цю посаду. Зазіхнув на святе, на трон царя, зазіхнув подумки, поки що просто зірвалося це з його уст. Кадиров швидко виправився, він не уточнив, я не буду этого делать, і далі розхвалив Путіна, який він талановитий, який він особливий, який він прекрасний, обдарований, мудрий чоловік, щоб Путін, бува, дійсно не образився і не запідозрив, бо в Путіна взагалі параноя. Кожен, хто заговорює про свою можливість балотуватися на президентство в Росії, відразу ж розглядається Путіном як ворог, як ціль, яку треба знешкодити. В цьому випадку Кадиров трошки полоскотав нерви старого бункерного маніяка. Сказав, що я теж міг би, в принципі, зайняти це місце, ну, але я такий великодушний, що робити цього не буду. Можемо послухати цю заяву.
Давай я начну с второго вопроса, ДОН. А почему бы нет, ДОН? Я гражданин России, ДОН. Я имею право, ДОН, баллотироваться. Другим можно, чеченцам нельзя, что ли, ДОН? Можно нам? Но я этого, ДОН, никогда не буду делать, ДОН. Тем более, ДОН, государство, которое управлял, возглавлял, ДОН, такой мудрый, дальновидный, сильный человек, талантливый, ДОн, очень, ДОН.
Талановитий Дон.
Мудрий, дальновидний, сильний, хороший, наш особенний Владимир Владимирович. Оце все, звичайно, цей ряд компліментів, він не випадково в цій промові, в цьому фрагменті з'явився, бо дійсно хотів задобрити якось Путіна. Спочатку его спрацювало, він сказав, так, я міг би, звичайно, чеченці ж теж можуть, ми тут всі однакові, рівні. От, але не буду, бо в нас є Путін. Ну, але Путін може бути недовго, до речі. Сьогодні Путін є, завтра Путіна нема, і хто його знає, чи дійсно Кадиров не з'явиться в цьому короткій черзі шорт-лісті тих, хто претендує на трон у Кремлі, як на це відреагують в самій Москві, там ті ж силовики, ФСБшники і так далі.
Хто його знає?
Це велике питання, ну, але ця гризня була б нам дуже-дуже на руку. Ну, бачимо, Кадиров сидить, такий щічки наїв. Видно, що він, в принципі, цей рік, хоча й був у нього стрес у зв'язку з втратами серед його кадирівців, він заїдав цей стрес, це точно, це помітно.
Він його заїдав.
Так, зібрав таку підсумкову прес-конференцію, і на ній же він також висловився про те, за що він воює. Виявляється, Кадиров і його там всі ці пси воюють за традиційні цінності і їхню перемогу. А ми то й не знали. Можемо послухати так само.
Территория, ДОН, Украины против этого фашизма, нацизма, сатанизма, который нам навязывает, ДОН.
Нетрадиционные, ДОН, ценности, ДОН. И мы этого никогда не примем, ДОН. Кто не хочет жить под знаменем ЛГБТ, ДОН, должен подняться, ДОН. Где бы он ни был, ДОН, должен стать с нами в ряд, ДОн. И он может помочь.
Фашизм, нацизм, сатанізм, ну всі кліше повторив, виявляється, хтось нав'язує там сатанізм. Сатанізм там вже давно нав'язують із Кремля в Росії, відповідно, ці всі Дон, його реляції абсолютно з реальністю нічого спільного не мають, ну але така дуже тупа і примітивна відповідь на питання, за що війна, власне, за що воюємо, вона теж прозвучала, це питання. Ну і наприкінці Кадиров показав, що він з зайвою вагою, може, й перебрав, але все ще в добрій формі перебуває, готовий далі битися, боротися, відтискатися. Любить він такі показові трюки, грати м'язами, показувати, який він мачо. І в цьому випадку теж він не втримався від того, щоб не показати, що він може трошки подригатися і повідтискатися від підлоги. Ось вийшов він з свого місця і раз, два, три.
Всі таланти, дивись.
Ну, такі віджимання, чесно кажучи, я в сьомому класі, коли здавав нормативи на фізкультурі, приблизно так само відтискався.
Та таке щось трохи, слухай, щось. То якесь дригання. <laughs>
Так, о, він на одній руці може стояти, нічого собі, молодець. Ну, це прямо таки еквілібристика, це неймовірні.
Це певні проблеми у нього з відтисканнями.
Ну, ці дуже смішні віджимання. Таке враження, що під ним там якась вівця лежить, і він до неї намагається. Чи осел якийсь, я не знаю, чесно кажучи.
Пересвідчився, чию.
Видно, що мотивація була в Рамзана, щоб трохи своїм тілом порухати у цій студії. Ну так, поки Кадиров розважав публіку, власне кажучи, в Чечні, то, звичайно, в Путіна, мабуть, був трохи інший настрій наприкінці цього року у зв'язку. Якщо підводити підсумки в Кремлі, Путін чомусь таких перформансів не влаштовував наприкінці року, знаєш.
Йому б так весело не було. А шкода, я би подивилася, як Путін відтискається.
Він поскасовував все, що можна. А Кадиров, напевно, це такий замінник. Ну, дивіться на Рамзана тоді. Якщо Володимир Владимирович до народу не вийшов, то от є в нас.
Сказав, що президентом буде, фітнесом позаймався, показав, як він таку пачку наїв за цілий рік, поки він нервувався. Дійсно, насправді було чому нервуватися. Ну і знову розказав якісь абсолютну маячню про сатанізм і про ще щось. До речі, нагадаємо, ми там раніше якось в ефірі про це розмовляли, і отакі ці відоси, як російська церква пропагує війну, як вона закликає вбивати. І от після цього Рамзан виходить і каже, що це ми сатаністи. Ну, нічого, власне, нового.
Ну, це от, власне, такий жанр, дійсно, цих таких виступів перед народом. Лідер виходить до народу, показує, який він досі в силі, він все може. Рік був тяжолий, но со всіми трудностями справились. Путін на це не спромігся цього року. Він справді скасував подібну прес-конференцію, звернення до Совєта Федерації і так далі. Уникнув таких контактів. Видно, що старий перебуває в депресії певній. Кадиров все-таки якось храбриться, бодриться і намагається показувати, що у нього все гаразд.